Чотири крилаті ракети, десять ударних дронів та чотири розвідувальні безпілотників знищили повітряні сили України цієї ночі. Ворог знову хотів завдати удару по військовій та критичній інфраструктурі. На Житомирщині уламки ракет вбили одну людину, ще трьох поранили. Зруйнували чотири приватні будинки, ще тридцять пошкодили. Напередодні ввечері рашисти поцілили у промзону та автомийку на Уманщині. Попередньо восьмеро потерпілих. Тим часом на Херсонщині продовжують ліквідовувати наслідки теракту на Каховській ГЕС. За ніч вода впала на двадцять сантиметрів. У населених пунктах продовжується евакуація мирного населення. На безпечній території вже дві тисячі триста п'ятдесят дві людини та п'ятсот п'ятдесят тварин.
У середньому по правобережжю вода тримається на відмітці п'ять тридцять вісім, по Херсону п'ять тридцять п'ять. Попередньо станом на сьогоднішній ранок затоплено три тисячі шістсот двадцять чотири домівки у тридцяти двох населених пунктах Херсонщини.